Одна із лікарень мегаполісу. Якраз і цей медзаклад вже неодноразово зазнав пошкоджень під час бомбардувань та обстрілів Харкова російськими військами. У певні дуже неспокійні дні медики несли службу у пекельних умовах, не зрадивши своїй клятві.
Когда сильно была бомбежка, мы стояли в операционной, не понимая, что происходит, но все сотрудники продолжали оперировать, обслуживать больного. И мы работали с первого дня и работаем по сей день в полном объеме, как только можно. Как только поступают больные, мы все готовы их лечить.
За 6 місяців обстрілів лікарня рятує свою будівлю як тільки може. Потрощені та розбиті уламками вікна забивають фанерою. А щоб пережити осінньо-зимовий період, зараз перевіряють і всі комунікації.
Постраждало очень сильно окна, более 100 окон разбитых, крыша сильно разбитая. Ну и мы не останавливались ни на один день, всех обслуживаем больных, всю хирургическую патологию города Харькова и Харьковской области. Все очень сильно ремонтируют, все забивают окна, готовятся к зиме, проверяем котельни, проверяем все, что только возможно. Крышу обещают сделать.
Довкола роботи з реанімації медзакладів, будинків, підготовки укриттів і не тільки згуртувались всі небайдужі. Хтось допомагає руками, хтось матеріалами, а хтось шукає благодійні фонди. Іншими словами, всі переслідують єдину ціль, щоб Харків вистояв у цей непростий час і якнайшвидше став і до відродження післявоєнного міста.
Поступають заявки на відремонтування будівель, закриття вікон, тому що скоро буде вже зимовий період, і треба як-то укритися. І поступила заявка від лікарні, і ми їм разом з другими організаціями допомогли привезти сюди фанеру і більше 100 вікон закрили цією фанерою. Тобто до зими готуємося. Ну, важливо, коли ти допомагаєш людям, це де-то аура, вона допомагає тобі. Коли ти допомагаєш, де-то що-то воно вертається, і ти кайфуєш, коли ти допомагаєш людям.
Наразі при муніципалітеті створена спеціальна координаційна рада волонтерських організацій. Всі небайдужі об'єднуються довкола вирішення найгостріших питань прифронтового Харкова. Саме люди доброї волі нині є тією армією, яка щодня приймає удар і тим самим наближує перемогу України. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.